На продаж у нас з'являється ексклюзив Євро п'ять дві тисячі тринадцятого року, щоб ви розуміли, кінець тринадцятого, з пробігом шістсот двадцять тисяч. З гідравлікою, тільки-тільки заїхав, свіженький, гарячий пиріжок, скажімо так. Він заїхав буквально вчора зранку до нас. За дублюшкою все повністю працює, один великий паливний бак, чотириста сорок Д двадцять. Він код у нас в ідеалі, по рамі, ось такий він стан у нас має, без ретарди. Така машинка, гідравліка, до речі, все повністю працює. Машина, як ви бачите, не мита, не брита, в такому стані, як заїхав. Візуально по машині питань ніяких немає, ні дефектів, нічого абсолютно. Весь повністю цілий, чистий тринадцятий рік. Така по салончику, чесно, я був шокований, що хімчистка не робилась, але подивіться, наскільки тут охайний, гарненький салон. Отак виглядає, потолок не відпадає, великий магнітофон з подстаканниками, з усім. Жодних помилок на машині, акумулятори добрі, запускається не то що з півоберту, тільки ключа дав понюхати, він вже запустився. Така машина. Кого буде цікавити такий Євро п'ять, можливо, в неготовленому стані, поки що ми нічого з ним не робили, можете телефонувати, будемо за ціну домовлятись. До речі, подивіться, наскільки ідеально в нас ось ця центральна частина руля. Кнопочки, подивіться, в якому все ідеалі.